Війна стосується кожного, поки наші захисники захищають Україну на передовій. Усі громади Закарпаття з самого початку активно допомагають військовим. Перечинська не виняток. Голова громади передав черговий автомобіль для ЗСУ.
Даю ключі.
Бажано, да.
Бажаю, щоб вона служила честю і правдою хлопцям.
Дякуємо.
І це не остання допомога з нашої громади.
Автомобіль у відмінному стані. Його відремонтували та провели техогляд. Тож уже за кілька днів він прямує на різні напрямки фронту. Загалом Перечинська громада із початку повномасштабної війни передала не один десяток автомобілів воїнам.
Найбільшою прерогативою в бюджеті 2023 року було саме допомога Збройним силам України. Причому дуже різним підрозділам і дуже в різні напрямки. На сьогоднішній день це біля 13 мільйонів гривень, і тільки що передали ще один автомобіль, який не за бюджетні кошти придбаний, і це вже в цьому році п'ятий автомобіль, а може навіть шостий, вже збився із рахунку. Ну, думаю, більше як 20 автомобілів з початку війни наша громада невелика передала для Збройних сил України.
Це не єдина допомога для ЗСУ від Перечинської громади, запевняє голова Іван Погореляк.
В тому числі ми протягом року купляли і дрони, і мавіки, і більші дрони, матриці, і зарядні станції, і старлінги. Дуже багато ми проплачуємо за ремонт техніки нашому 68-му батальйону. Два рази в цьому році їздив до нашого батальйону на схід. І ця робота безперервно ведеться і далі буде проводитись.
На цьому допомога не припиниться. Позаяк громади зобов'язані допомагати захисникам та робити все можливе для захисту України, запевнив голова.